Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом помолимось. Сьогодні разом з вами хотілося б порозмірковувати про те, що робити, якщо ви відчуваєте себе у глухому куті. Інколи життя, воно заганяє нас у глухий кут, і ми інколи навіть не розуміємо, що нам, який крок наступний потрібно робити. Декілька думок в цьому сенсі були б дуже важливі, щоб нам не впадати в відчай. І тому перше, про що би я на що звернув би увагу, що дуже важливо не падати у відчай, тому що всі випробування, які ми маємо в нашому житті, вони в межах наших сил. Про це говорить Святе Письмо. І тому 1 Коринтян, 10 розділ, 13 віршик. Вам випало лише людське випробування та вірний Бог. Зверніть увагу, що Павло каже, що Бог дуже вірний, Він не полишить, не допустить, щоб ви випробувались понад міру, але при випробуваннях дасть і вихід. Зверніть увагу ще на цей момент, що дуже важливо, Бог вірний і Він дасть вихід, аби ви могли його витримати, аби ви могли його витримати. І тому перше, не падайте в відчай, зверніть увагу на те, що Бог ніколи не дає понад міру, Він вірний, Він не полишить і Він дасть вихід. Наступне, на що я звернув увагу, дуже важливо шукати Божої мудрості, не людської. Це схилятися перед тим, хто дає нам долю, перед Господом. І тому Святе Письмо, воно говорить наступне. Приповісті, 9 розділ, 10 віршик. Страх Господній – початок премудрості, і пізнання святого – це розум. А 110-й псалом, 10 віршик. Початок премудрості – страх перед Господом. Добрий розум у тих, хто виконує це. Його слава навіки стоїть, Господня слава. І треба звернути увагу на те, що інколи ми в відчаї починаємо робити якісь кроки, приймати якісь рішення, і це тільки приводить до занепаду цих обставин. І тому шукайте Божої мудрості. Яків про це говорить наступним образом. Яків 3:17. А мудрість, що зверху, вона насамперед чиста, потім Спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. І так ця мудрість, яка зверху сходить, вона чиста, вона спокійна, і тому дуже важливо звернути увагу на те, якої мудрості я шукаю в цьому, а в цих випадках, коли я в глухому куті. Чи шукаю я Божої мудрості, чи схиляюся перед Господом? І бо Божа мудрість, яка сходить зверху, ми читаємо, вона спокійна, лагідна, покірна, вона повна милосердя та добрих діл. Божа мудрість, вона допоможе нам вийти із цього кута. Зверніть увагу на те, що говорить притчі Соломона, 3 розділ з 5 віршика. «Усім своїм серцем довіряй Господеві і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Не вважай себе за мудрого, бійся Господа і ухиляйся від зла. Це сприятиме здоров'ю твого тіла і лікуватиме твої кістки. Шануй Господа, шануй Господа». І тому сьогодні дуже важливо звернути увагу на те, щоб шукати Божої мудрості, а не людської. Наступне, на що я звернув увагу, і це є важливим моментом, щоб вийти з того куту. Чекаємо Божої відповіді та Божого часу, коли Він втрутиться в ці обставини та провадить нас на волю. І тому усьому свій час. І Господь говорить через Святе Письмо, що терпеливий краще мудрого. Не поспішай, не поспішай. Чекай Божого часу і Божої відповіді. Наступне, на що я звернув увагу, і це важливо, чекаючи Божого часу та дії, аналізуємо свої шляхи і вчинки, і цінності, і пріоритети. Можливо, це і привело нас у глухий кут, коли ми віддали перевагу світським цінностям, світським пріоритетам, тоді, коли ми планували свої дії і не рахувалися з Божою волею. І тому дивіться, про що говорить Єремія, 6 розділ, 16 віршик. Так говорить Господь: зупиніться на дорогах і розгляньте, і запитайте про вічні Божі стежки. І подивіться, яка дорога добра, і йдіть нею, і знайдете очищення для вашої душі. І Єремія Наостанок говорить, та вони сказали, не підемо. Чекаючи Божого часу, аналізуй своє серце, аналізуй свої цінності, аналізуй свої пріоритети. Бо сам Господь, Він казав, що ти не можеш вклонятися і служити двом господам. Ти не можеш мати того, що дає Господь, коли ти вибираєш те, що дає тобі світ. І тому важливо на це зважити, чекаючи Божого часу та Його дії, аналізуй своє серце. Наступне, на що я звернув увагу і гадаю, що це дуже важливо, просіть у Бога, моліться та просіть друзів та церкву молитися за ваші обставини. Святе Письмо говорить про те, що багато може ревна молитва праведних людей. Христос каже, що там, де є вас двоє чи троє, зібраних в моє ім'я, там я посеред вас. Але перед цим Він каже, що попросіть в моє ім'я, і я дам вам. І тому просіть, стучіть, шукайте та отримуйте. Важливо не зневажати молитви, бо молитва – це є спілкування з Господом. Це тоді, коли ми відкриваємо все своє серце і ми говоримо: Господи, почуй мене. Важливо знайти дві-три людини, які могли би підтримати вас у цей час і молитися разом з вами в ваші обставини. Попросіть церкву, ніколи не зневажайте молитвою церкви, бо то Господь говорить, що дуже багато може ревна молитва праведних людей. Тому моліться, просіть, стучіть, шукайте та отримуйте. Наступне, про що би важливо було згадати в той час, коли ти в глухому куті, це те, про що треба шукати порад та мудрих порадників, людей з Божим досвідом життя. Хочу звернути увагу на те, що оці всі життєві кути, в які ми можемо попадати, не тільки в нас одних. Дуже багато людей проходили ці моменти і були в цих кутах, але Господь їх вивів і дав волю. І тому дуже важливо шукати порадників і мудрих порад, людей з Божим досвідом життя. Ми читаємо приповісті 13 розділ, 10 віршик, мудрість із тими, хто радиться. Тому не зневажайте порадами святих людей. Наступне, про що я Про що я розмірковував, це дуже важливо бути щирим і всеціло довіряти обставини Богу та говорити йому про це щиро-щиро і відкрито. Говорити про те, що я не розумію, чому я тут. Говорити про те, що ти тільки моя надія. Говорити про свої бажання, говорити, говорити, молитися, відкривати своє серце щиро перед Богом. Бо Бог любить щирих людей. Дивіться, що говорить Павло, післання до Филип'ян, 4 розділ, 6 віршика. «Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Наостанок, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідно хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про те роздумуйте, чого навчились і що прийняли, що почули і побачили в мені, оце і робіть, і Бог миру буде з вами. Бог миру буде з вами. І я гадаю, що для нас важливо, коли ми щиро відкриваємо Господеві про те, що ми благаємо, благати з вірою, покладатися на Нього, віддаючи ці обставини і ці проблеми в Його руки. Хочу звернути увагу, бо то досвід життя. Дуже часто ми віддаємо свої проблеми в руки Бога, поки молимося. Як тільки кончили молитися, скінчили, а бистренько вихоплюємо це з Божих рук. І ми його опять передумуємо, пережовуємо, і опять ми турбуємося, опять ми рухаємося не по вірі. Тому, коли ми щиро віддаємо Господеві оці всі проблеми, залиште їх для Божої дії. І наступне, вірте в те, що не в те, що все пропало, а в те, що у Бога є відповідь. Він не полишить, Він скерує, та Він пройде цим шляхом разом з вами. Ми читаємо Єремія, 29 віршик з 11, з 29 розділ з 11 віршика. «Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом і майбутньому, і надією. І коли ви заволаєте до мене, прийдіть і помоліться до мене, я вислухаю вас, і коли будете мене шукати, то знайдете, якщо шукати мене всім серцем. І я дозволю вам мене знайти, запевняє Господь».
Тому важливо з вірою приходити до Нього, вірою в те, що у Нього є вихід з цієї обставини, і в Нього є ті шляхи, якими Він виведе. Він не полишить, і не все пропало, бо Бог з вами. Він не полишає вас. І останнє, на що би я звернув увагу, що дуже важливо покладати свою надію і уповання тільки на Бога, бо це дає для кожного з нас той момент, який дозволяє нам мати надію, мати опору. І дивіться, що говорить Ісая 26:4. Надійся завжди на Господа, бо в Господі вічна твердиня, в Господі те, що не захитається. І сьогодні, коли ми про це роздумуємо, важливо на те всебічно звернути увагу, бо це Він вічна надія, бо це Він той, хто дає для нас сьогодні милість і той, хто не полишить. І звертаючись сьогодні до Святого Письма, дивіться, про що говорить Ісая. Це наостанок підбадьорення для кожного з нас, для людей, хто сьогодні десь у глухому куті. Зверніть увагу, що говорить Ісая. Хіба ти не знаєш чи не чув, що наш Господь Бог вічний, Він творець землі і Всесвіту, не знемагає і не втомлюється, його розум і його задуми незбагненні. І наступне, він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки, але хто покладається на Господа? Тому в цих обставинах, в цих таких кутах нашого життя, коли ми попадаємо в ці глухі кути, важливо покладатися на Господа, але хто покладається на Господа, відновлюється силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Він той, котрий нас не полишає. Це дуже важливо сьогодні. І тому, якщо ви сьогодні десь в глухому кутку з вашого життя, і ви не бачите ніякого виходу, нехай ця драбинка допоможе вам сьогодні читати Слово Боже, молитися, звернутися до Божої мудрості, чекати, коли Він втрутиться в ці обставини, не знемагати і не зневірюватися, бо Він ніколи не полишить. Він каже, ось я з вами усі дні до скінчання цього віку, в усі дні. І в дні, коли ми маємо радість, і в дні, коли ми маємо втрати, і в дні, коли ми дійсно в такому глухому куті, ми не знаємо, який крок наступний. Він каже, я в усі дні з вами, і я пройду з вами той шлях.
Якщо це даже смертельної темряви дорога, то я піду з тобою. Нехай Господь благословить. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, інколи ми попадаємо в такі глухі кути життя. І сьогодні ми проголошуємо, що тільки Ти є наша надія, що тільки в Тебе є мудрість. Ми схиляємося перед Тобою і ми благаємо, відкриваючи своє серце, кажемо: Господи, втруться в ці всі обставини. Покажи нам шлях, поки ми чекаємо, щоби почути Твоєї мудрості, Твоєї дороги, Твоєї стежинки, якої нам іти. Візьми нас за руку і виведи нас на свободу, щоб ми, озираючись назад, могли би сказати: Господь наш Бог, це Ти провадив нас, це Ти боронив нас, це Ти вивів нас, і тому ми вклоняємося Тобі. Наша надія, але тільки Ти, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Господь захистить вас, ваших діточок, онуків. Нехай Господь захистить ваших друзів, церкви. Нехай Божий покров буде над усіма нами. І нехай Боже благословіння рясно покриє всіх нас в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенними в цьому дні.